Ми сіли, я їй про це сказала, і вона плакала, і я кажу: донечко, може, ти хочеш щось смачненьке поїсти, може, ти хочеш погратися? Вона каже: ні, я хочу тільки плакати. От, і ми з нею вдвох плакали.
Пані Олеся розповідає про свого коханого чоловіка, якого забрала російсько-українська війна. Богдан був мужнім воїном на полі бою та люблячим батьком і чоловіком вдома. Познайомилась пара ще у 2014-му. Тоді дівчина їхала до Харкова з рідного міста Ізюм. Згодом разом вже переїхали до Полтави. У 2015 році чоловік пішов на строкову службу, хоча спочатку йому відмовляли по стану здоров'я. А ось у 2016-му брав участь в АТО ООС. З часом вирішив вступити до Харківського університету повітряних сил. Там у нього з дружиною народилась донечка. Після закінчення навчання родина переїхала до Білої Церкви.
В Білоцерківському зенітно-ракетному полку там він служив. Він був начальником обслуги, працював на ОСІ. От, загалом він коли навчався, то у нього було, їх вчили працювати і на ТОІ, і на ОСІ, і на ЗУ. От, але тут він саме працював на ОСІ. І вже, тобто ми приїхали осінню, а літом він поїхав в відрядження в Херсонську область. І там він мав бути в відрядженні 8 місяців. Він там пробув 7 місяців і почалась війна.
Того злощасного дня, 24 лютого, Олеся подзвонила чоловікові та вже точно впевнилась, що почалась війна. Жінка з донькою тоді поїхали з міста, але постійно намагались тримати зв'язок з Богданом. Тоді бригада потрапила в оточення ворога, але, на щастя, змогли відійти на безпечну відстань.
Більше я за нього хвилювалася в плані навіть, чи є у них що поїсти. Бо я йому коли телефонувала, він каже, да, у нас все є, все є. Потім я дізналася, що вони там тушонку ділили там на 2 дні, бо на той момент, поки вони виходили, не було ж ні підвозу, нічого. Ну, тобто, і він дуже хвалив місцевих жителів, він дуже дякував, що багато підгодовували, там, давали одяг. Ну, це все, поки вони виходили. Він казав, що йому дуже не хотілося тоді відходити, бо, каже, було відчуття, що ми цих людей залишаємо, а самі йдемо.
Деякий час військовий на позивний «Доцент» боронив запорізький напрямок та лише іноді виходив на зв'язок. Вперше за півроку йому вдалося вирватися у відпустку, тож вирішив зробити сюрприз родині.
Він сказав, що там знайомий має підійти, каже, йди відкрий двері, я відкриваю. Він стоїть з таким букетом, з бородою. От. І я таке перше слово кажу, це ти чи мені сниться?
От, я кажу, скільки у нас часу? Він каже, 2 дні. Я кажу, 2 дні. <laughs> От, і перша відпустка це була 2 дні, а потім їх почали вже відпускати там на 10 днів, раз в 2-3 місяці він мав можливість приїхати додому.
Трагічним для родини став Донецький напрямок. Тоді неподалік Шахтарська Богдан отримав поранення. У авто поруч прилетів ворожий ланцет і уламок потрапив під бронежилет Богдану. На той момент Олеся була вагітна вдруге і ніби відчувала, що щось трапилось. Чоловіка намагалися врятувати, але не змогли.
В заключенні написано, що він помер від втрати крові, ну, тобто там пошкоджені, видно, були великі ділянки. Його стабілізували в лікарні і кажуть, що він ще навіть був при свідомості, казав, що він мене згадував.
Дружина згадує, найскладніше було зібрати свої емоції та сказати донечці, що тата більше немає. Нині маленька Оленка пам'ятає лише щасливі моменти, іноді переглядає відео з ним, полюбляє гуляти з мамою та сестричкою там, де раніше була з батьком. Згадує лише хороше про Богдана і волонтерка Яна Марсавіна, яка на початку вторгнення допомагала підрозділу, де служив доцент. Військові стояли в її населеному пункті на Запорізькому напрямку. Тоді хлопців годували і шили їм навіть одяг.
Мені написала мати Богдана написала, що його немає, що нашого Богданчика немає вже в живих. Відчуття зараз такі самі відчуття. Я розплакалась, дуже тяжко було. Дуже тяжко було це сприйняти. За кожного тяжко, а коли ти особисто знаєш людину, коли ти допомагав, і я ж кажу, вони 1,5 місяця ми як одна сім'я були.
Захисника поховали у рідній Полтаві, де він народився. На згадку для родини залишились особисті речі Богдана – жетони, браслет, нагороди, а також велика кількість малюнків від доньки та листів від дружини. Після загибелі доцента Олеся видала книгу, яку розпочала писати ще задовго до вторгнення під назвою «Більше, ніж безмежність». В її основу лягли усі спогади про почуття пари, а епілог став своєрідним останнім листом до коханого.
Він дуже хотів, щоб вона була надрукована і присвятити йому, а усі виручені від неї кошти передаю я волонтерам на ЗСУ, щоб вона була корисною. Я пообіцяла, що його будуть пам'ятати, принаймні близькі, діти, рідні.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.